Всім привіт! З вами Олег. Ми будемо грати у Майнкрафт. Я до тієї серії, там, де був інший взгляд на Майнкрафт. Ну це так є, це інший взгляд на Майнкрафт. Юра вже тут дивиться, як я граю, Юра, привітайся.
Всім привіт.
Там. Голосно. Я забув кинути ссылку на мою групу ВКонтакті. ВКонтакті. ВКонтакті стайл. ВКонтакті стайл. Так, що нам треба робити? Так, дивіться, тут якесь озеро я бачу. Так. Ой, я думаю, я по воді ходжу, як цей, як його, той Ісус ще хто там <laughs> прийшовся до чорта по тій цій його. Ні, реально, дивіться, яке село забите. Все в цих водоймах. Я краще все викину. Навіть там спочивай з миром. Ла-ла-ла-ла-ла. До речі, не треба буде скоро поїсти. Так, це трава така двіка. Перше правило, не копайте вниз. Вау, я щось переплутав правила. Так. Я там думаю, то ендермін. Так. Ла-ла-ла-ла-ла.
Хоч прикол, Олег?
Так.
Дивись, слухай. Йолки, чекай.
Я потім відео, я хочу відео зняти. Ну що ж, я думаю, наше відео може кінчатись. Я поставлю ссылку до мого каналу в групі ВКонтакті. І канал, так. Що ж, не забувайте ставити лайки і підписуватись на мій канал. Юра, ти задовбав своєю цією штукою. Все, всім пока!